Сучасна дискусія навколо прийнятності або неприйнятності теорії еволюції для віруючих людей або для тих людей, які не вважають себе віруючими, оскільки вони вважають, що вони належать до науки і вірять більше науці, випливає з двох хибних уявлень про текст Священного Писання, які притаманні як людям віруючим, так і людям невіруючим. Якщо говорити про уявлення про текст Священного Писання людей невіруючих, то тут потрібно, потрібно підкреслити собі те, що текст Священного Писання в християнській традиції, в тлумаченнях святих отців ніколи не сприймався як вичерпна історія Всесвіту. І ми прекрасно розуміємо, так само як і розуміли святі отці, що текст Священного Писання є продуктом своєї епохи. Наприклад, святитель Василій Великий в своєму творі «Шестиднєв» прямо каже, що в книзі «Буття» не описується все буття у всьому, у всьому його різноманітті. І він задається питанням, а чому ж Бог не розказав Мойсею про те, як виглядає Всесвіт? Відповідає на це питання так, що це було потрібно для того, аби людина розвивалася, аби людина не отримала одразу вичерпну інформацію, а тренувала свій розум і пізнавала Творця через його творіння. Оскільки Священне Писання є продуктом своєї епохи, воно підкоряється певним жанровим особливостям і певним принципам літературним, які притаманні літературі Близького Сходу. До числа таких принципів можна віднести питання біблійного паралелізму, можна віднести хіазм і так далі, і так далі, і тому подібне. І справа в тому, що з поступовим розвитком науки, з поступовим накопиченням знань про літературу Близького Сходу, про побут Близького Сходу, ми змінювали своє уявлення про текст Священного Писання, і ці дані вони допомагали нам глибше зрозуміти те, про що говориться в Священному Писанні. Буквальне розуміння Священного Писання, воно призводить до певних хибних уявлень, в які люди вірять і вважають це основами, стовпами віри. Одним із таких уявлень є, наприклад, уявлення про те, що Земля має не більше, ніж сім з половиною тисячі років. Насправді, в тексті Священного Писання прямо про це ніде не говориться. Ця цифра виходить через поступове сумування дат життя біблійних патріархів, але справа в тому, що в тисяча дев'ятсот двадцять другому році археологами була віднайдена так звана призма Вельда Бландела, називається абревіатурою дабл ю бі чотириста сорок чотири. Інакше вона, вона називається Шумерський царський список. Є і дещо скорочений варіант цієї призми, але всі вони містять таку цікаву особливість, яка полягає в тому, що як і книга «Буття», так і призма Вельда Бландела описують або точніше розказують про перших людей, тих, кого в Біблії ми називаємо старозавітніми патріархами. І цікаво те, що період життя цих патріархів вимірюється не сотнями років, а десятками тисяч. І він підкоряється певній особливості. Найбільше років, згідно шумерського царського списку, найстарішій людині. І поступово від найстаршого до наймолодшого дати, точніше продовження життя, тривалість життя, вона зменшується аж до кінця списку, де люди проживають стандартні сімдесят, вісімдесят або хтось навіть сто років. І після віднайдення цієї призми Вельна Бландела біблеїстика зрозуміла, що нам не потрібно буквально розуміти все так, як воно описано в Священному Писанні. І е, іншою стороною цього питання є також сприйняття самими віруючими тексту Священного Писання. На жаль, ми вважаємо, що діалог між наукою і релігією є неприйнятним, тому що, мовляв, ніколи святі отці не користувалися даними науки для, для тлумачення Священного Писання. Але це аж ніяк не є так. Наприклад, тут можна згадати святителя Єпіфанія Кіпрського, який зазначає про те, що найпершою єресю на землі була єресь варварства. І святитель Єпіфаній Кіпрський прямо каже, що перші люди, вони були дикунами, і людство поступово розвивалося від простого до складного. Розвиток людства, або, інакше кажучи, латинською мовою еволюція людства, вона так само простежується і в тексті Священного Писання. Ми бачимо, що від Адама до Ноя, від, від Ноя до Авраама суспільство ускладнюється. Ми бачимо те, що виникають певні аспекти мистецтва, певні аспекти науки, металургія і так далі. І все це виникає поступово. Але в тексті Священного Писання воно описується мовою, зрозумілою для людей своєї епохи. Воно описується в тих принципах літературного жанру, які притаманні літературі Близького Сходу. Якщо ми згадали про антропогенез, тут буде важливим згадати і те, що, що деякі святі отці проводили паралель між створенням Адама і ембріогенезом. І таку паралель, зокрема, проводить блаженний Феодорит Кірський в своєму тлумаченні на книгу «Буття». Цю ж аналогію використовує і святитель Фотій Константинопольський. Але коли ми говоримо про антропогенез і про прийнятність або неприйнятність теорії еволюції, яка має велику доказову базу, і це потрібно визнавати для віруючого християнина, нам потрібно собі зазначити Те, що ми і в, власне, в е, науці, і в філософії ми не можемо дати повне визначення тому, що є людина. Тобто, з-поміж усіх тих знахідок, які знаходять антропологи, палеонтологи і так далі, дуже важко сказати, що, власне, є людиною, де починається людина. Але в Священному Писанні, в тлумаченнях святих отців є певна відповідь на це питання. Згідно святих отців, згідно грецької традиції тлумачення і сирійської традиції тлумачення, людиною є не та істота, яка встала на дві ноги, не та істота, яка почала користуватися знаряддями праці, а та істота, в якої вперше виник дар мовлення. І саме та істота, яка почала спілкуватися і говорити, саме таку істоту з релігійної, з біблійної, з богословської біблійної точки зору ми її можемо називати людиною. Якщо говорити про аналогії між сучасною теорією еволюції і святоотцівською екзегетикою, потрібно зауважити, що такі аналогії існують в творах святих отців, і такі аналогії можна знайти, наприклад, в творах святителя Василія Великого, в творах святителя Григорія Ніського. Наприклад, святитель Василій Великий у вже згаданому мною творі «Шестоднєв» каже про те, що Господь створює все різноманіття тваринного світу не одразу, а спочатку надає певну потенцію, певну потенцію, яку він називає грецьким словом епіволі, тобто закладка, підвалин, фундамент, який, з якого вже далі починає розвиватися все різноманіття тваринного світу. І для нас також потрібно зауважити те, що даними науки користувалися не тільки тлумачі священного писання, не тільки в екзегетиці, але навіть в перекладах священного писання. Наприклад, даними тогочасної медицини користувався перекладач книги Второзаконня в перекладі Септуагінти. Даними сучасної науки також користувалися і святі отці, які намагалися пояснити складні догмати, складні основи православної віри через дані науки. Наприклад, паралель із вченням Гіппократа можна побачити в точному викладі православної віри преподобного Іоанна Дамаскіна. В загальному тут потрібно сказати те, що від Бога нас віддаляє не теорія еволюції і не будь-яка інша наукова теорія, а саме гріх, тому що саме гріх стоїть на заваді взаємостосунків між людьми, між людиною і Богом. А священне писання, як Старого, так і Нового Завіту, воно присвячено саме цим взаємовідносинам. В основі священного писання Старого Завіту, так само як і священного писання Нового Завіту, лежить не історія Всесвіту, не наука, а саме людина, Бог і взаємостосунки між Богом і людиною.